Хмельниччина торгує з доброю сотнею країн світу. Причому вперше цьогоріч експортуємо більше продукції, аніж завозимо на власний ринок. Допомогти чесним підприємцям обминути ризики під час зовнішньоекономічної діяльності, а їх майже 150 видів, і перепинити шлях порушникам і контрабандистам – завдання не з легких. Тому й зібралися у Хмельницькому представники з усіх митниць Міністерства доходів і зборів, експерти Всесвітньої митної організації.
Управление рисками, конечно, это очень важный аспект с точки зрения таможенного контроля, потому что невозможно стопроцентно проверить все грузы и все пассажиры, и мы знаем, что поэтому оценка риска в таможенной администрации очень важна.
У зв'язку з літнім відпочинком збільшився в рази і пасажиропотік через українські митниці, особливо на кордоні з Росією. Усі пункти пропуску діють у посиленому режимі. Для більш простого проходження митниці введені резервні смуги руху. На роботу вийшли додаткові інструктори.
Министр ставит задачу, что таможенная и налоговая служба направления должны быть эффективными службами и надавать эффективные услуги. В этом и есть актуальность анализа рисков, что все налогоплательщики, все внешнеэкономические операторы, которые будут заниматься этими деятельностью, должны беспрепятственно, оперативно, быстро оформляться и приниматься решения уже путем селекции рисков для тех некачественных и неправильных импортеров, которые хотят нарушить таможенное законодательство.
Управління ризиками – провідний інструмент у боротьбі проти митних правопорушень. Така тема міжнародного семінару, що має на меті поширити досвід Всесвітньої митної організації, вивчити вітчизняну практику, адже Україна – стратегічний партнер Заходу і Сходу, знаходиться на перетині торгових і транспортних шляхів.
I'm leading a delegation of World Customs Organization experts to the Ukraine to present on risk management.
Я представник Австралійської митної служби та представник Всесвітньої митної організації. Вперше з такою місією в Україні.
Risk management is an increasingly important issue for the World Customs Organization and customs organizations across the world.
Управління ризиками – це досить складне питання, яке набуває все більшого поширення у всьому світі. Всесвітня митна організація зосереджує свою увагу на цьому питанні з метою сприяння торгівлі, так і для боротьби з незаконним переміщенням наркотиків, тютюнових виробів, а також боротьби з тероризмом.
The issues that are faced are increasingly complex: the security threats, the revenue evasion threats, the illicit drug trafficking, the organised crime efforts are increasingly complex.
Я тут, в Україні, щоб поширювати знання Всесвітньої митної організації та мій набутий міжнародний досвід.
Зрештою, не лише для митників, а й українських споживачів важливо, аби запобігти нелегальному ввезенню продукції, щоб у наші крамниці надходили тільки якісні та безпечні товари, з імпорту яких сплачено усі податки.